Сьогодні тема нашої лекції – це здорова збалансована тарілочка. Працювати ми будемо за цією методичкою, кожен з вас її отримує. Також ми розберемо білки, жири, вуглеводи, скільки прийомів їжі повинно бути на день саме у тебе. Індивідуальні розрахунки я пропишу текстом під відео, як це зробити. І також ми розберемо, які продукти краще обирати на ці самі прийоми їжі і чи потрібен тобі перекус. Що таке здорова тарілка? Це не дієти, не жорсткі заборони. Це система, яка дозволяє бути ситою, мати стабільну енергію, здорову вагу, гарний настрій, не переїдати, не недоїдати і гарно себе почувати, мати гарний апетит і прибрати тягу до солодких або солоних продуктів. Правило здорової тарілки також підходить тим людям, котрі не хочуть рахувати калорії. Воно допоможе вам не переїдати і набирати правильний баланс по білкам, жирам та вуглеводам. В нас є тарілка. Ми ділимо її на 4 частини. 1/4 – це білки, яйця, курка, індичка, риба, морепродукти, бобові, а також кисломолочні продукти. Білки нам дають ситість, стабілізують вагу, запобігають втраті м'язів. Після 35 у нас може з'явитися саркопенія. Це коли нестача м'язів в організмі. А також якісні білки контролюють тягу до солодкого. Солодкоїжки, зверніть увагу на білки. Далі 1/4 тарілочки – це вуглеводи. Це крупи, макарони, також бобові, хліб і картопля. До речі, картоплі ми не боїмося. Вуглеводи нам потрібні, щоб в нас була енергія, ситість, і також вуглеводи підтримують нас під час тренувань. Останнім часом дуже багато людей демонізують вуглеводи, але це не потрібно робити, бо вуглеводи – це наша енергія та життя. Далі наші улюблені жири. В кожному прийомі їжі це повинно бути 10% від тарілочки, тобто приблизно пальчик, і це верхня фаланга цього пальчику. Тут вже працює правило руки. Про нього я напишу трішечки пізніше. Приблизно це 1 столова ложка, але ми рахуємо саме чистий жир, а не жирні продукти. Наприклад, лосось – це і білки, і жири. Курка – там більше білків і трішечки жирів. Тому наша задача дивитися, які жири ми використовуємо у своєму харчуванні, бо повинно бути більше ненасичених жирів. Про це ми зупинимось трішечки далі. Жири нам вкрай необхідні для нашого гормонального здоров'я, для нашої шкіри, волосся та жіночого якісного циклу. Наш мозок дуже любить жири, тому вони допомагають їжу зробити більш насиченою та смачною для нашого організму, а також заспокоюють нашу нервову систему. Ну і тепер мої найулюбленіші інгредієнти на тарілці – це овочі. 1/2 тарілки у нас повинна бути заповнена клітковиною. Це овочі, фрукти, ягоди і зелень. Чим більш різноманітна наша тарілка, тим більш смачніше і якісніше ми погодуємо наш організм. І оця 1/2 нашої тарілочки Повинна бути з свіжих, термічно оброблених, тушкованих овочів, різних, але пам'ятаємо, побільше. Овочі нам дають клітковину, завдяки якій гарно працює кишківник і харчуються гарні бактерії в нашому кишківнику, тому наш імунітет, наше самопочуття стає набагато-набагато краще. Також овочі допомагають перетравленню якісному, перетравленню білків. Вони прибирають наші просто найулюбленіші набряки і надають нам довшу ситість. Але пам'ятайте, чим більше клітковини в овочах, тим краще. Але клітковиною не перебираємо. Опять же таки, це буде наша наступна тема.